Христос посеред нас, дорогі глядачі. У сьогоднішньому Євангелії Господь звертається до своїх учнів, питаючи: «А за кого ви мене маєте?» Петро ж відповів: «За Христа Божого». Однак він суворо наказав нікому не говорити про це, сказавши, що Синові людському треба багато страждати, і його відцураються старійшини, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, і третього дня він воскресне. Вітаючи наших дорогих іменинників, які носять імена Дмитро, Іван та Сімеон, бажаємо, щоб вас осявала милість Божа. Возлюблені, ми повинні знати, з одним Євангелієм або Новим Завітом можна цілий вік прожити і все його читати, і до кінця не дочитати. Та все буде залишатися недочитаним. Такі істини нам залишив Феофан Затворник. А тиждень, який ви розпочали, буде для вас, брати і сестри, благодатним на Божі справи.